Усім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні з вами буду Деколет і буде Йожик. Починаємо. Ось наші усі колекції. Їх тут ще, ну, чотири колекції. І сьогодні буде одна новиночка. Пам'ятаєте, я давніше відео казала, що будуть нові перфорації, бо мені там ті не подобаються. Так, я вже роблю нові перфорації. І ту колекцію, яку я зараз роблю, вона буде вже з новою перфорацією. Давайте я вам продемонструю нову колекцію. Раз, давайте на рахунок раз, два, три. Раз, два, три. Та-дам! Ось така колекція лапки котиків. Тут у нас п'ять лапок. Перший ось такий пакетик, другий, третій, четвертий і п'ятий. Ця колекція досить маленька, але подивіться, які тут перфорації, бачите? Тут треба ось так рвати. Тут у нас пакетків багато. <laughs> Ну, як багато? П'ять штучок. Але колекція дуже цікава. Ось цей пакетик вже трішки розклеївся. Я його підбирати не буду, тому що, е, ну, якщо хочеться вам показати перфорації і так далі. Давайте сьогодні визначимося з темою. Давайте сьогодні всі пакетики вибирати в оранжево-червоному стилі. Або в рожевому, в залежності, які пакетики будуть. Починаємо з нашої новиночки. Тут є червоний пакетик. Беремо. Я, я ж, <laughs> я ж казала, я не хочу цей пакетик брати. Ну, давайте, е, давайте якусь іншу. Давайте всі жовті пакетики будемо брати. Або блакитні. Давайте блакитні все ж таки. Все, я поділилась, блакитні. Або. <laughs> Я знаю, я смішна трішки. Давайте все ж таки сірі чорні пакетики будемо брати. Тут у нас є сірі і чорні. Давайте візьмемо. Ем... Давайте я їх так зараз я відвернула в іншу сторону. І мішаю, мішаю, мішаю. Хай буде ось цей. Ось такий пакетик з клітиночкою. Переходимо до нашої наступної колекції. Колекція лаки для нігтів. І тут є чорний пакетик. Мало в яких колекціях є чорні пакетики. З колекції привиди тут є чорний пакетик знову. У цій колекції немає чорних пакетиків. Ну, мені здається, червоний найближче до чорного. Ну, це все, що я можу вибрати, бо тут ці червоні і е, такі яскраві кольори позалишались. З колекції телефони. Тут у нас є ось такий срібний, але він не сильно похожий на чорний. І є ще ось такий темно-синій. Я навіть не, ту, не знаю, який краще пакетик вибрати, бо і той, і той він не є сильно чорний. Ну, типу, тут є блискітки такі серебристі, а тут є сині ось такі кружечки і цяточки. Ну, типу, давайте я перемішаю. Давайте я ось тако буду мішати.
І е, давайте ось цей. Оцей, вибрався цей, міг вибратися і цей. Так, все. Починаємо. Ось тільки у нас сьогодні пакетиків на розпаковку, досить маленько, п'ять лише. Починаємо, давайте, давайте я тако відділю ту сторінку, з якої, на якій вже все заповнилось. Першу у нас лаки, і давайте ось так я тако зроблю. Уйоп. Давайте на ось цій зупинимось. Це у нас телефони. Ось у нас пакетик. Тут є ось така перфорація, ну, типу, я, я спеціально залишала, тому давайте за нею відкриємо це взагалі на перфорацію, але хай буде. Ви знаєте, я не хочу рвати пакетик, щоб його можна було ще раз використати, тому що він досить великий. Тому давайте ось так зроблю. Так більш економніше. Під номером сім, добре, що я замітила. Потім треба було якось, не знаю, видивлятися. У, вау, який красивий чехольчик, такий жовтенький. Під номером сім це на другу сторінку. На третю сторіночку. Нам ще нічого не попадалось на першу сторіночку зі тих двох розпаковок чомусь. Цікаво. Надіюсь, в наступному відео попадеться на першу сторіночку. Надіюсь, цього разу рівно приклею. Не так, як ми, ну... Не хоче воно клеїтися рівно. Ну, допустим, окей, наклею криво. Що? Наклейка так хоче. Ну так, в принципі, не сильно вже і криво вийшло. <laughs> Нормально. Так, добре. Я чуть вам не заспойлерила. Я собі тільки, типу, заспойлерила, але вам. Ну, але е, я і так знаю, що там наступна колекція, але вона буде вже дуже потім. Ну, типу, навіть не знаю, коли воно. Я її вже буду показувати. Так, давайте тепер наступну колекцію яку виберемо. Також знову роблю на самий початок колекції. Так, ось тако. І давайте ось цю. Телефон знову. Ну, блін, давайте тоді ось цю. У нас попалась колекція привиди. Такий у нас дуже прикольний пакетик. Оцей, це емоджі виглядає схоже, ну, схоже на клоуна такого якогось цікавого. І він мені дуже подобається чомусь. Спочатку, коли я його зараз намалювала, він мені взагалі не подобався. Мені здавалося, що я намалювала якесь страшилище. Можливо, для когось так і є, але мені, в принципі, подобається. Дивіться, як акуратно відкрився цей пакетик. Тут у нас наклейка під номером три. Ось такий мілашненький привид, який, не знаю, хочу обнятися. <laughs> Так, добре. Відкривашка пакетків от схожа на все, що я тільки що зробила. На ось цю перфорацію схоже. Але трішечки відрізняється.
Сильно трішки не виходить відійде таке сильно, ну ладно, вже яке є. Головне, щоб хоч приклеїлось. Нормально. Добре, вам трохи не видно чомусь. Ось так хай буде. Во. Так, давайте наступна хай буде ось ця. Меблі, окей. Ну, що не видно? Вау, а чого тут так надскубано? Подивіться, тут було так надскубано. Цікаво, але я таку перфорацію не робила. Під номером один. Подивіться, як елегантно відкрилось. Так, відкриваємо наш пакетик. Далі не елегантно. Під номером один. Попалась ось така тумба. Комодик, навіть я би сказала, бо тумба нам вже попадалась. Ось така тумба. Ось така нам тумба вже попадалась і ось така тумба. Тут чомусь все, всі, всі нам попадались якісь столики. Тумба, комодик, шуфлядки, столик. І один диван попався. Цікаво, що буде в наступних розпаковках. Я вже, чесно, сама не пам'ятаю, що там. Тому мені теж цікаво. Наступна колекція хай буде ось ця. Лаки для нігтів. Окей. Трохи такий запутаний пакетик, його вже, в принципі, можна і брати. Він такий вже, бачите, страшненький, тут скотч вже такий якийсь потертий. Заклеєно некрасиво. І розпакувати неможливо. Не знаю, скільки ще часу буду той пакетик відкривати. Коротше, просто рвемо. Так не хочу. З цього боку не хочу, не з цього можна. А можливо, там просто наліпка? А ні, наліпки немає тут. Під номером один нам попалась наліпка. Сюди. Ось така наліпка нам попалась. Такий лак. Рожевий, напевно, лак. Добре, тепер дивимося по колекціях. Які колекції ми ще пропустили. Чи залишається тільки новинка? Так, по принципу, у нас залишається тільки новинка. Ось тут не є новинка. Там, та якби, ну, майже би була новинка, я так спалила сильно. Ну, ладно, вам тако покажу, все. Тепер, та-да! Друзі, е, я не знаю чому, але обірвалася запись. І, е, коротше, давайте я вам розкажу, що все, що ми робили. Е, я вам показувала ось цю колекцію, і я ставила ставки, що нам попадеться лапка під третім номером, а нам попалась під другим номером. І ви теж можете поставити ставку, як ви думаєте, ну, типу, <laughs> я не знаю, як це вже сказати, бо запись прийшла. Е, ну, коротше, це така колекція, тут є ось такі перфорації, ось така. Вона отак приклеєна скотчем, і ти за неї ось так тянеш, і вона відривається. І просто потім виймаєш і дістаєш наклеїчку. А нумерація тут ось така. Ну, мені дуже жалко, що якось обірвалася, я просто не замітила. Але Ще вам хотіла сказати, що я казала що в минулому відео, що буду знімати, що я це кожен день, але знаєте, як це ще бо моє день народження було на канікулах, всі відвикли вже від школи, знову важко настроїтися. І ще плюс я не знімала відео в останні дні, день народження, школа почалася, і то трішки важко було. Але все, я постараюся з цього дня максимально, скільки я це можу, знімати часто відео. Надіюсь, в наступному відео таких проблем не буде, тому я вибачаю, що запись обірвалась, ну я з тим ні- нічого не пороблю. Давайте я швиденько покажу, які нам наліпки попались. Така. Така. Така наліпка. Така. Така. Це відео максимально якесь странне, воно знову випало. Я не знаю, на якому моменті ви це бачите, але, ну, коротше, давайте я вже закінчу, от і буду. У мене ось такі є клейкі стіки, і на цих я зробила лапки. А на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З нами сьогодні був Йожик і Колець. Всім па-па!